Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перед атакою по Україні ЗСУ робили все, аби 26 серпня її зірвати, і дещо їм таки вдалося. 52-й важкий бомбардувальний авіаційний полк, авіаційний полк у складі ВПС Росії, військова частина номер 33310, Калузька область, селище Шайківка. За останні 2 тижні суттєво проріділи, і говоримо ми не про авіаційну техніку, а про 11 пілотів, які через ряд причин та обставин тепер або повністю не зможуть бомбити українські міста, або повернуться в стрій дуже і дуже нескоро, або не повернуться. Льотчики 52-го гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку звинувачуються в причетності ударів сьогодні по Дніпру, в Києву ракетою Х-22 проти мирного населення під час військового вторгнення Росії в Україну. Під час удару, в якому загинуло близько 20 осіб, понад 60 поранених, близько 40 зникли безвісти. Крім того, удари по Київській ГЕС та Дніпровській ГЕС також на рахунку цих палачів. Про інші міста фронтові і так зрозуміло. Російські окупанти намагаються приховати свою участь у вчиненні злочинів проти народу України. Проте, за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, стало відомо, що екіпажі літаків, які здійснювали пуски ракет по мирних мешканцях України, вже усвідомлюють, що керівництво російської армії надалі перекладатиме відповідальність за воєнні злочини на безпосередніх виконавців. Льотчики збирають документальне підтвердження отриманих ними наказів, які надалі планують передати до міжнародного трибуналу над керівництвом РФ. Також окупанти з повітряно-космічних сил країни-терористи намагаються нищити будь-які докази їхньої участі у вбивствах мирного населення України, а партизани зливають палачів, яких знаходить український Мосад. Крім того, регулярно знищується не тільки стратегічна, але й мала авіація. Удари по аеродромах на території РФ не тільки сприяють знищенню російських літаків, складів боєприпасів, палива. Це ще один ефективний спосіб боротьби з кабами, якими РФ обстрілює прифронтові міста України. Одна з останніх успішних операцій ЗСУ – удар по військовому аеродрому Маринівка в Волгоградській області. До речі, цей аеродром розташований далеко від аеродрому Морозівськ, по якому Сили оборони України вже завдавали удару. Потрібно зазначити, що всі аеродроми, які в європейській частині Росії, вони використовуються для маневрів фронтової авіації. Єдиний мінус, що українська сторона не зможе одного чітко визначити, якої шкоди завдала своїм ударом по військовому об'єкту. Насправді, супутника досить важко визначити, в якому стані перебуває той чи інший об'єкт. На знімках із супутника зазвичай видно тільки одну темну пляму на місці літака, тож це може бути як повне знищення літака противника, так і просто серйозне пошкодження літака. Він наголосив, що удари по аеродромах противника потрібно продовжити, бо це не тільки сприяє знищенню російських літаків, складів боєприпасів, палива, це ще один ефективний спосіб боротьби з кабами, якими РФ обстрілює Україну. Тому що вся фронтова авіація Су-34, 35, які носять ці каби, для боротьби з ними якраз і служать два методи: знищувати аеродроми, склади палива, літаки, а також вражати літаки на підході від 50 до 70 кілометрів. До речі, з цим можуть відмінно справлятися F-16, які надали Україні союзники. В будь-якому разі потрібно використовувати будь-які ефективні способи, щоб активно вражати літаки противника, резюмував Олександр Лиходід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.